В районі проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-терористичні війська продовжують обстрілювати позиції українських захисників. За минулу добу зафіксовано 91 обстріл. На Донецькому напрямку російські терористи не залишають у спокій захисників Авдіївки, обстрілюючи позиції зі всіх видів озброєння, включаючи важкі міномети і танки. По шахті Бутівка, позиціях біля Кам'янки та Троїцького ворог гатив з мінометів калібру 120, Луганського Зайцева з гранатометів різних систем, БМП та мінометів, Майорська з мінометів 82-го калібру та БМП. Неподалік Новгородського та Опитного противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. А близько 23-ї години ворог з артустановок калібру 152 мм здійснив провокаційні обстріли в напрямку села Кліщівка, що на Бахмутській трасі, і не знаходиться на лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку по позиціям під Широкиним, Водяним російські окупанти вели вогонь з кулеметів, БМП та зенітних установок. Поруч з Павлополем 120-мм мінометів і артилерії калібром 122. В районі Гнутово та Тарамчука з кулеметів та СПГ, а під Новогригорівкою з БМП. Поруч з Мар'їнкою з великокаліберних кулеметів, Красногорівки з мінометів калібру 82 і гранатометів. На Луганському напрямку в районі Новоолександрівки і Кримського обстріли вели з гранатометів різних систем та мінометів калібру 120 та 82 мм. Поруч Оріхово з мінометів 82, а Лобачово з автоматичних гранатометів. Опорні пункти неподалік Валуйського зі стрілецької зброї. Близько опівночі артилерії 122-го калібру ворог намагався поцілити по позиціях в районі Новоолександрівки та Новозванівки. За добу поранено четверо українських захисників.